На зв'язку Роман Коссе, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост». Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пропоную одразу до справи, оскільки бачимо ку ар-коди, номер картки. Пане Романе, традиційне перше питання: чим можемо бути корисними?
Ми збираємо кошти на засоби РЕБ, на дрони, на дрони на оптоволокні, на дрони розвідувальні, все те, що буде наближати нашу перемогу і забезпечувати безпеку наших піхотинців. Тобто нам потрібні засоби РЕБ, щоб протидіяти ворожим дронам, нам потрібні розвідувальні дрони, щоб виявляти ворожі цілі, піхоту, техніку, все, що рухається, і також еф пі ві-дрони, які будуть ці цілі вражати.
Тож, друзі, пропоную не втрачати часу. Потрібна наша з вами допомога тут і зараз. Тож скористайтеся своїми смартфонами, кому як зручно, можете за допомогою сканера зісканувати ку ар-код або вручну вбити номер картки. РЕБ і дрони потрібні, тобто потрібні і щит, і меч. Долучайтесь, будь ласка. Пане Романе, ми говоримо про Вовчанський напрямок, якщо не помиляюсь. Чи можемо за вашою допомогою оновити свою обізнаність про оперативну ситуацію станом на зараз? Ну, звісно, в зоні відповідальності бригади «Форпост».
Ну, якщо, <clears throat> якщо казати чисто про зону відповідальності бригади, наразі ми спостерігаємо, що е, окупанти намагаються знову прощупувати оборону нашої бригади, тобто відбуваються поодинокі штурми. Е, декілька е, днів тому, там буквально вчора, позавчора, був штурм е, шести піхотинців військовослужбовців Р Ф. Вони прокралися там, е, наблизилися до нашої позиції, і військовослужбовці, всього-навсього два наших військовослужбовця за допомогою, звичайно, дронів відбили цей штурм. Тобто штурмові дії тривають, вони намагаються просунутися в будь-якому напрямку, вони намагаються там в деяких місцях прорвати державний кордон на ділянках відповідальності наших суміжних підрозділів, тобто Сил оборони України, намагаються продавити саме місто Вовчанськ, обійти його з різних боків, зліва, справа, тобто постійні штурми піхотними групами, малими піхотними групами, вони тривають.
Пане Романе, а підкажіть, будь ласка, ось ця інформація про таке там систематичне перекидання ворогом додаткових сил на Вовчанський напрямок, це для розуміння, це історія про те, що вони у такий спосіб намагаються підтримувати тиск чи намагаються його збільшити?
Ну, тиск постійний, тобто, якщо будемо розмовляти саме про Вовчанський напрямок, mm-hmm. сама активна фаза там тиску на місто Вовчанське, на його околиці почалась ще минулою весною, тобто майже рік йдуть постійні штурми, постійні штурмові дії на, на різних напрямках, поблизу міста Вовчанськ, в самому місті, по різним населеним пунктам. І казати, що там цей тиск трохи вщухав, немає можливості, тому що десь вони не штурмують і десь намагаються пройти в іншому місці, тобто змінюючи постійно тактику. І те, що вони накидають там е, додаткові сили і засоби, це свідчить тільки про те, що вони не, не мають на меті зупинятися, то що вони хочуть захопити не тільки там Донецьку область, як вони там це розповідають, а й інші території України. Тобто е, розтягують нашу силу оборони, розтягують нашу оборону, щоб ми не перекладали додаткові сили на інші напрямки. Тобто це там комплексне таке е, рух. Е, І плюс саме Вовчанськ дуже цікавий їм, тому що можна пройти до тої ж річки або до міста Харків.
Угу. Друзі, ще раз зверну вашу увагу на збір. Ми збираємо і на засоби РЕБ, і на дрони, для того, щоб і те, і інше захищало наших піхотинців, зокрема піхотинців бригади «Форпост». Тож, будь ласка, долучайтесь, виберіть для себе, ну, як ви вважаєте, незначну суму. Це може бути десять гривень, п'ятнадцять, для когось п'ять. І е, за допомогою ку ар-кода або номера картки давайте підтримаємо цей збір, тим більше, що ви бачите ось цю динаміку. Так, кожна ваша гривня, вона одразу відображається на екрані. Пане Романе, з урахуванням того, що Вовчанський, Вовчанський відтинок має з Росією досить коротке логістичне плече, в мене в цьому зв'язку два питання. Наскільки часто росіяни використовують і підганяють важку техніку? Ну і зрештою, оскільки ми говоримо так, що реби і дрони потрібні для захисту нашої, наших піхотинців, наскільки часті е, стрілецькі бої зараз?
Ну, як я вже казав, то стрілецькі бої не поодинокі, тобто вони намагаються прощупувати, знайти місце, де вони зможуть пройти піхотою. Зараз там трохи ожеледиться в саме Харківській області, поблизу Вовчанська, тобто у нас всю ніч трималась там плюсова температура, плюс один, вчора було плюс два, йшов дощ, цей лід, який там сніг намів, дуже велика ожеледиця, так, щоб вони там дуже сильно пересувалися, їх вони такі самі, як і ми, люди, тобто падають, їх там добивають. Саме така ситуація наразі стається. Стосовно піхотних боїв, вони також активно використовують свою логістику, техніку. Так, згадав, ви про техніку питали. Техніку ми спостерігаємо поінколи, ми бачимо там автомобілі, ер ес зе ве, які вони можуть здалеку використовувати наші еф пі ві-дрони, там на волокні, звичайні еф пі ві-дрони їх знищують. Але саме важку техніку дуже давно вже там не доводилось масово бачити. Якщо це є використання, то це поодинокі випадки.
Угу.
Друзі, ми дякуємо вам за кожну гривню, яка за ось ці сім хвилин надійшла на рахунок. Нагадуємо, що лише прямі перевірені збори в рамках марафону «Єдині новини». п'ятдесят план зроблений. Задача мінімум виконана. Панове глядачі, дуже дякуємо, що в цей ранній час ви знайшли можливість і ресурс долучитись до збору. Пане Романе, в нас лишаються буквально двадцять секунд. Якщо у вас є пару слів, будь ласка.
Хотів би за нагодою подякувати всім громадянам України і всім людям, які донатять на Збройні сили, на Сили оборони. Дуже вам дякуємо.
Ну і ми з глядачами, пане Романе, зі свого боку дуже дякуємо вам, вашим побратимам і вашим посестрам на Вовчанському відтинку, на будь-якому відтинку, зрештою, українсько-російського фронту, за те, що ви робите, за те, що нас захищаєте. Дякуємо вам. Роман КОССЕ, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост», був з нами.